І мати такий бізнес на північному сході Пенсільванії, впевнений, що це було нелегко. У вас тут 36 працівників, і я знаю, що кожен з них працює старанно кожного дня. Але це велика, велика компанія, велика американська історія успіху. І хоча ви процвітали, незважаючи на погану політику з Вашингтону, я думаю, що ви полетите як ракета з хорошою політикою з Вашингтону під керівництвом Дональда Дж. Трампа. Чудово бути у північно-східній Пенсільванії. Я дуже радий, що вперше за довгий час заробітна плата робітників зростає швидше, ніж інфляція. Ви можете купувати більше, робити більше, і ми лише починаємо.
Я з центру міста, де гра в бейсбол б'є ритм.
Завдяки лідерству президента Трампа, якщо ви працюєте понаднормово, федеральний уряд не збирається брати жодного цента з цих понаднормових. Ви заробили ці гроші, ви повинні їх залишити у своїй кишені.